Diana and Roma. Family.
Що це? Санта, що ти тут робиш?
Я так втомився, я не можу тримати очі відкритими.
Треба відпочинок.
Так, влаштуємо спа-день.
Є!
Ходімо!
Вперед! Ого, вау!
Найкращий спосіб розслабитись – прийняти гарячу ванну.
Круто! Ванна готова!
Хороша ідея! Вау! Занадто гаряча для мене.
Я знаю, що робити.
А?
Сніг!
Супер! У-ху-ху! Є!
Готово!
Хм, так краще.
І маска для обличчя. Це корисно для твоєї шкіри.
А це для того, щоб ти був гарним.
Саме те, що мені потрібно. Дякую, друзі. А?
Давай зробимо тобі масаж.
Добре.
Санті потрібен розслабляючий масаж.
А? А? Лоскотно.
Здається, Санті потрібен спортивний масаж.
Єй!
Оу, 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 оу. Стоп.
Вибач.
Після цього Санті потрібен масаж антистрес. Гаряче каміння. Один, два, три.
Що за запах?
О-оу.
О-оу. Допоможіть!
Фу, досить масажу на сьогодні.
Добре.
Добре.
Наступний крок.
Що?
Сідай.
Сісти? Гаразд.
Салон краси для Санти. Я знаю, який стиль краще для тебе.
Хм.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А?
Чудово!
Що?
Це занадто по-дівочому. Санті потрібен рокерський стиль.
Єй!
Відійди.
Гаразд.
Ей! Готово.
Вау! О, ні! Що це?
Збережемо мій класичний стиль.
Гаразд.
Гаразд.
Що відбувається?
Обід.
Ммм, бургер.
Смачного!
Га, такий великий.
Хм, що у нас ще є? Смачного.
Дякую.
Вау!
Оу, ні! Я не знаю, як користуватися паличками.
Сподіваюсь, ти не проти перчинки?
Гаразд. Так гостро, дайте молока.
Точно! Санта любить печиво і молоко.
Єй!
О-хо-хо-хо! Дивовижно! Смакота! Хочете теж?
Так.
Так!
Вперед!
Ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Йога!
Сідай.
Час медитувати.
Закрий очі і відкрий свій розум.
Так, добре.
А?
Ти робиш це неправильно. Дай мені.
А? О, ні! Це медитація, не рок-концерт.
Вибач.
Вдихай повільно.
Можна вже видихнути?
О, так, звичайно. Круто!
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дякую, друзі. Я почуваюся набагато краще.
Будь ласка, Санта. Єй!
Це для вас.
Вау! Дякую.
Щасливого Різдва! Бувай!
Бувай! Вау!
Щасливого Різдва.
Щасливого Хеллоуіну!
Чому?
Бо Хеллоуін – це найкраще свято.
Ні, Різдво найкраще.
Хеллоуін!
Різдво.
Хеллоуін!
Різдво. А? А. Павук?
Що за дивні речі? Іу!
Так краще.
Давай дізнаємось, яке свято найкраще.
Давай.
Круто!
Різдвяні льодяники. Ммм. Смакота. Як ти це їси?
Ммм, черв'яки.
Додамо трохи магії. Готово. Це тобі.
Оу! Дякую.
Хм?
Хм, ідея. Смачно! Мої секретні інгредієнти. Очі.
А? Привіт.
Тепер виглядає апетитно.
Не.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Її кімната виглядає надто страшно. Думаю, треба додати туди трохи різдвяного духу. М?
А?
Так краще.
Єй!
<laughs> Привіт!
Привіт! Привіт! Привіт! Думаю, тобі потрібен дух Хеллоуіну.
Що ти наробила?
Що ти зі мною зробив?
Мені треба прибрати.
Мені теж.
Так багато павуків. Потрібна допомога. Ельфи, йдіть сюди. Хм?
Привіт, привіт, привіт!
А.
Вау! Один, два, <laughs> три, чотири. Гарбуз. Ау.
Сюди.
П'ять. Привіт. Бувай!
Кажани. А, геть. Молодці.
Так.
Тепер моя кімната така ж гарна, як і раніше. Дякую вам, хлопці.
Бе! Ні. Хм. Ні. Хм. Ідея. Готово. Круто!
Цікаво, що далі?
Будемо грати в хрестики-нулики з цими пляшками. Свято, що переможе, найкраще.
Добре, я перший. Середній.
Єй!
О, ні.
Я виграла! Наступний челендж.
Добре. Ідея в тому, щоб зловити м'яч у чашку. Ось так. Три, два, один, поїхали.
Три, два, один, поїхали!
Так.
Вперед!
Готово. Є! Всі десять м'ячів.
Хм. Наступний. Круто!
Хм.
Ти маєш зібрати всі чашки, не давши своєму об'єкту впасти.
Вперед.
Мені здається, нічия.
Так, згоден.
Супер!
Що це? Подарункове колесо.
Я перша.
Добре.
У мене зелений. Назву тебе Страшило. Круто! Не хвилюйся, Річ. Ти завжди будеш моїм улюбленцем.
Тепер моя черга. Фіолетовий колір Хеллоуіну. А?
Оу, привіт!
Сніговик! Він чудово впишеться в мою різдвяну кімнату. Хм?
Круто! Я хочу крутити знову. Вперед! У мене червоний. Різдвяна коробка. Відкривай! Ніяких кажанів.
Тепер моя черга. Помаранчевий.
Привіт.
Скелет? Ми перепробували все, але так і не знаємо, яке свято краще.
Я думаю, що кожне свято по-своєму особливе.
Бувай!